Вітаю всіх, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про справедливу ціну ноткоїна, де його купляти, продавати, технічний аналіз, маркетмейкерів, новини та багато важливих деталей. Тому додивіться відео до кінця, підтримайте україномовний контент лайком, коментарем і саме головне підпискою, тому що це безплатна плата за те, щоб ми робили для вас ще більше цінного контенту. Ну що ж, розпочинаємо з першої новини. Вона датується за 16 травня, наголошую, місяць назад це була новина, а саме є два важливих моменти. На даний момент у команди NotCoin вже є 3 ігри в інкубації. Через місяць планують реліз першої. Тобто зараз, 16 червня, має бути реліз першої гри. Відповідно, ми будемо її тестити всього скоріше і отримувати додаткові монети. Переходимо до наступної новини, а саме те, що будуть згорати монети. Ті люди, які не заклеймили. Відповідно, обов'язково заклейміть ваші монети. Щоб це зробити, вам потрібно застейкати ваші монети в додатку NotCoin, або перевести їх на один із гаманців, такі як Tonkeeper, MyTonWallet та інші, або, відповідно, що правильно перевести їх на біржу. Якщо ви ніякі дії не зробите, ваші монети згорять. Тому обов'язково їх зробіть, щоб у вас не було втрати. Переходимо до наступної новини. Зараз є часто ось такі картинки, де хакери взламують відповідно гаманці людей та забирають всі їхні фінанси, тобто токени. Тому, відповідно, таких буде картинок ще набагато більше, будуть транзакції, де вам будуть начисляти мільйони доларів в різних токенах. Ніколи не ведіться на халяву, тому що з більшою долею вірогідності це все скамові історії, і це все робиться для того, щоб викрасти повноцінно ваш доступ до ваших соціальних мереж, до гаманців і так далі. А саме ви можете бачити ось таку історію зараз в Tonkeeper або в MyWallet, де показується інформація, що є notcoin airdrop. Якщо ви заклеймите та ще й підключите ваш гаманець, ви одразу надаєте повноцінний доступ хакерам. В них є спеціальні програми, і вони, як пилососи, повноцінно викачують всі ваші фінанси, причому з вашого гаманця, де ви повноцінно були ще підключені до інших додатків. Можливо, у вас там також є фінанси, ви про них вже можете забути, тому що це все автоматично у вас заберуть. Тому будьте уважні і ніколи не ведіться на такі історії. Наступна ситуація з гаманцем Wallet. Дуже часто є проблеми з тим, що потрібно проходити повноцінну верифікацію, щоб в подальшому ви могли користуватися повноцінним функціоналом даного гаманця і в подальшому могли виводити якісь енні суми. Так от скажу, у мене є багато друзів, у яких були проблеми з даним гаманцем в плані виводу там невеликих сум, буквально там, можливо, 1,5-2 тисячі євро і, можливо, трошки більше. Відповідно, це все вирішилось через підтримку, але це все було дуже накладно. Тому даним гаманцем би, друзі, я не рекомендував користуватися. Краще користуватися Tonkeeper, MyTonWallet, він набагато кращий, безпечніший і зрозуміліший. І, як на мене, інтерфейс там набагато кращий. Переходимо далі до наступної картинки. Листинг Hamster Kombat. Відповідно, він буде проходити на біржі BingX, тому хто не пройшов реєстрацію на біржу BingX, я являюсь там представником, і хто піді мною зареєструється, отримує ще найкращі умови. Тому якщо ми перейдемо в телеграм-канал, і перейдемо в DEFI UA, обов'язково сюди підписуйтесь на DEFI UA канал та телеграм-канал чат, тому що тут є багато цінної інформації, яка вам буде необхідна, щоб розвиватись та отримувати все набагато скоріше, ніж інші люди. Якщо ми перейдемо в DEFI UA, під кожним практично постом я залишаю посилання на свої соціальні мережі і вказую, де я торгую на біржі BingX. Тобто я торгую на біржі BingX, ви сюди переходите, нажимаєте на дане посилання і вас перекидає на реєстрацію даної біржі. Ви можете зареєструватися і, відповідно, бути ще моїм партнером. Якщо будете активно торгувати, в подальшому будете отримувати приємні бонуси. Тому, друзі, вибирайте. Я надаю найкращі можливості на комісії, на ф'ючерсах, на спотах, можете писати в особисті, особисто вам підберемо найкращі умови. Ну що ж, переходимо ще в новини ноткоїна. Зараз їх знайду. І ось тут можемо побачити, зараз вийшли новини. У Notcoin загалом 40 мільйонів користувачів. Це зараз активні користувачі, які користуються саме Notcoin. Понад 1,5 мільйона доларів США заробили дослідники за 20 компаній. Ну, тобто ті партнери, які приходили до відповідно ноткоїна, робили якісь конкретні дії, тобто надавали ноткоїни, сплачували їм за це гроші. Відповідно, ми за це, за конкретні дії, які ми тестили саме в цих Explore завданнях, отримували додаткові монети. Все залежало від вашого рівня. Чим вищий рівень, відповідно, тим більше монет ви би заробили. Тому це більше, ніж більшість проєктів Web3 можуть створити для користувачів менше, ніж за місяць. Explore все ще перебуває на стадії бета-тестування, на це я також наголошую. Але ми очікуємо, що після запуску автоматизованих компаній кількість зароблених компаній ноткоїнів збільшиться в 10 разів на місяць. Ну, після такої інформації, думаю, багато людей захочуть залишитися в стейкінгу і, відповідно, в подальшому розвиватись. Що зараз готується? Рівні доступні для нових користувачів. Friends дасть вам процент від того, що вони заробляють. Тобто ті друзі, які вже під вами зареєстровані, ще будете від них проценти отримувати в ноткоїнах, тобто це взагалі супер класно. Gold і Platinum отримують доступ до запуску токенів найвищого рівня. Це також дуже цікава інформація. Компанії дослідження будуть автоматизовані, щоб проекти могли запускати їх самостійно. Це також буде класно, тому що буде відбір по конкретних критеріях, щоб не було якісь скамові компанії, які будуть рекламувати скамові проекти і, відповідно, максимально виманювати в людей гроші, а за це їм не давати ніякої цінності. Про що ми можемо далі подивитися? Якщо ми перейдемо в сам Notcoin, відкриємо його, у вас показується вся ваша інформація, скільки ви зробили, ваші гаманці, скільки на стейкінгу є. І саме цікаве, якщо ви нажмете сюди, не нажимайте, правда, на Withdraw to Wallet, тому що виведе вам ваші монети, можна буде повисити свій рівень в стейкінгу, і, відповідно, ось тут ще вкладка є неактивна. Раніше я за неї не пам'ятаю, чи казав, чи ні, зараз ще раз вам повторю. Вона все скоріше буде активною, ви сюди зможете додати ваші ноткоїни, тобто купити з ринку ноткоїни, завести їх сюди в додаток, і за рахунок цього підняти свій рівень на стейкінгу. Якщо таке зроблять, а відповідно це зроблять, тому що ось тут би просто так цю би, скажімо так, кнопку функціоналу не зробили, то це буде класно, тому що багато людей додатково будуть мати можливість. Ті, хто ще на першій фазі не розвивався, відповідно, зайдуть, піднімлять собі максимальні рівні, або ті люди, які мають зараз такі рівні, як я, Gold, захочуть, до прикладу, Platinum, вони, відповідно, також будуть докупляти монети, щоб отримати ще більше подальшого монет на стейкінгу. Тому це, знову ж таки, позитивно буде впливати на те, що ціна актива буде рости. Знову ж таки, 16 червня, якщо вони заклеймити ваші токени, вони будуть згорати. Знову ж таки, це що правильно буде позитивно впливати на ціну актива. І таких от моментів є дуже і дуже багато. Це спеціально робиться для того, щоб вас заохочували залишитися саме в напрямку, стейкати ваші монети, не продавати їх. І саме цінність монет в подальшому буде тільки рости та розвиватися. Якщо ми переходимо назад і відкриємо ось Medium, до прикладу, тут є інформація, кому буде цікаво, напишіть мені в особисті, я вам скину, можете почитати саме дану інформацію. Бізнес-логіка, DWF і як на этом зарабатывают конкретно маркетмейкери. Тут конкретно розказується, що таке DWF, тобто це дочірна компанія Digital Wave Finance. А за нею стоїть маркетмейкери, які працюють з 2018 року і, відповідно, працюють на 40 різних платформах, тобто різних біржах та платформах. А яка суть маркетмейкінга? Суть в тому, що вони допомагають купляти позабіржовими стаканами велику кількість токенів, щоб не повпливати на ціну актива. А також вони допомагають в запуску монет при листингу і саме контролюють, маніпулюють на ринку так, щоб було це вигідно як і їм, так і відповідно тим людям, які запускають листинг, відповідно інвестують в це все діло. Ну а відповідно сама, скажімо так, компанія і маркетмейкер DWF заробляє на тому, що бере під управління токени, заробляє з них ще більше токенів, тобто розганяє ціну актива, і за рахунок цього бере якусь енну долю комісії саме в даних токенах собі. І так він, в принципі, заробляє фінанси. А саме за даною компанією, скажімо так, маркетмейкер стоїть Андрій Грачев, дуже відома особистість. І що мені подобається, те, що вони працюють нестандартно і працюють дуже агресивно. Це не подобається, скажімо так, їхнім колегам по бізнесу, тому що, в принципі, вони люблять більше класично працювати. І якраз є тут картинки, є монети, як вони розганяли попередні ціни активів різних монет, такі як там YGG, Cyber та інші, Pepe, Ladies. Я якраз знайшов ці монети і на споті вам просто покажу, як вони відпрацьовували. Давайте зараз зайдемо саме на спот цих монет і подивимося, що там, як там розганялося. DWF. І ми можемо побачити, ось є монета ACH, і подивимося, як її розганяли. Тобто, скільки процентів було розігнуто. Якщо ми подивимося звідси, зрозуміло, що тут був не один маркетмейкер, але вони приймали участь, тобто 5 іксів було від старту. Якщо ми подивимося SiFEX, відповідно, також подивимося, скільки було іксів. Можемо побачити, що було практично 21 ікс.
Беремо наступну монету, лінійку і вимірюємо. Практично 8 іксів. Знову ж таки беремо лінійку і вимірюємо. Тут було практично 3 ікса. Якщо візьмемо Пепе, ну Пепе взагалі шикарно дав іксів. Пепе практично дав 19 іксів. Беремо Лейді, знову ж таки дивимося. Зрозуміло, що це не один маркетмейкер розганяв ціну, але він досить сильно впливав на ціну даного актива, і відповідно вони впливають дуже агресивно, тобто відповідно можуть розігнати ціну актива максимально високо. Якщо передивитись ось так всі монети, то в принципі там від 3 до 20 іксів, що вони розганяли по монетах саме більше. Це те, що я чисто проаналізував коротко. Тому саме цей маркетмейкер і також займається мейкінгом в ноткоїні, і також можна це повпливати, що notcoin може дати спокійно 10-20 іксів. Пройдемо технічний аналіз. І що ми можемо бачити? Ось, відповідно, у нас таймфрейм один день, на ньому я знаходжу сильні глобальні рівні і відносно цього дивлюся, як у нас ціна актива себе поводить. Зараз ми можемо побачити, що в нас перед тим вийшла новина по ринку саме ноткоїна, і це досить позитивно повпливало на ціну актива, і ми виросли практично там з 1,7 цента до практично 0,19, до 1,9. Якщо ми подивимося знову ж таки на біткоін, чи є кореляція, мені здається, що вже кореляція появилася разом ноткоїна із біткоїном, тому що біткоін почав рости, і також notcoin почав рости, і в цілому весь ринок. Тому зараз зверніть вашу увагу на кореляцію, тому що вона вже може бути присутньою. Повертаємося знову ж таки на наш notcoin. І що ми можемо побачити? Нам не дали ще раз дойти до рівня 0,016900, і ми зараз вийшли на рівень 0,011855. Ми його пробили і будемо дивитися, що тут буде відбуватися. Тобто тут зараз буде йти локальна боротьба між покупцями та продавцями. Знову ж таки, до 16 числа, якщо буде зріст, класно, якщо його не буде, також буде ще краще. Чому? Тому що будуть виходити позитивні новини, якраз активні, тому що там будуть згорати велика кількість монет, там будуть теститися ігри, там, відповідно, будуть ще багато нових новин виходити в плані рівнів, в плані того, що можна буде собі докупити додатково рівні і за рахунок цього ще більше отримати монет, і все скоріше вже ми з бета-версії перейдемо на активну версію. Тому наступна половина місяця буде дуже активною для ноткоїна. І знову ж таки, фундаментально, якщо дивитися зі сторони, це має позитивно повпливати на ціну актива. Плюс, якщо тут ще долучаться самі маркетмейкери і почнуть це все діло розганяти, такі як Андрій Грачев, то в цілому, як ви бачите, як вони проекти розганяли, там давали як мінімум від 3 до 20 іксів. Тому дивимося на наші таймфрейми і в яких зонах можна конкретно купляти notcoin. Ну це знову ж таки не є рекомендація до конкретних дій, щоб ви продавали свої квартири, машини і вносили всі сюди суми. Тобто для цього, щоб купляти, продавати, як мінімум потрібно мати базові знання, а для цього, щоб отримати базові знання, потрібно проходити якісь курси, читати книги, дивитися корисні відео дійсно від хороших трейдерів, які щось можуть вам пояснити, розказати. Знову ж таки, користуючись нагодою, прорекламую себе і хочу вам запропонувати те, що я буду запускати менторство з наступного місяця початку, і у вас буде можливість туди зайти і, відповідно, отримати знання. На протязі 2-3 місяців ми будемо навчатися, буде теоретична частина, буде практична частина. Плюс пропишу вам ще структуру, як це все буде виглядати, щоб ви мали повноцінне розуміння, як ми будемо рухатись. Будуть як і практичні уроки, так і будуть офлайн уроки. Тобто буду вас зі всіх сторін максимально розвивати, ви також будете задавати ваші питання, буду на них відповідати, тому буде максимальна користь та розвиток, цінність від мене за весь мій, скажімо так, досвід в трейдингу. Буду вам передавати знання. Якщо хочете більш детально все дізнатися, можете переходити на DEFI UA в чат, можете переходити під описання даного відео, я залишу в коментарі зв'язок зі мною та всі соціальні мережі. Готовий з вами з радістю поспілкуватися та розвиватися. Ну що ж, вертаємося до нашого технічного аналізу, де можна купляти. Знову ж таки, це не рекомендація до конкретної дії, це лише моє бачення, мій шлях і мої результати. Я не рекомендую повторяти все саме так, як я роблю. Лише вам показую те, що дійсно працює. Ну що ж, якщо дивитися більш глобально, куди ми можемо дойти? Якщо я візьму квадрат, я виділю зони. В принципі, у нас є рівні на 1,5 цента, у нас є рівень на 1,3 цента, у нас є рівень на 0,016900, тобто 1,7 практично цента, на 1,9 практично є цента. Тобто ось реальні зони для покупки, де можна купляти. Ось тут перша зона для покупки. Знову ж таки, ось тут можна докупляти, ось тут можна докупляти. По факту, куди ми можемо сходити, ми вплоть можемо сходити нижче 1 цента. Тобто все, де ми падаємо нижче 1,5 цента, дійсно можна викупляти, тому що це все фундаментально в плані має в подальшому відпрацювати. Плюс, якщо дивитися технічний аналіз, чому ми сьогодні почали відростати, якщо ми включимо наш індикатор відносної сили, ми можемо побачити, що перед тим у нас вже пішли перші розвороти по ринку, і нас, в принципі, розвернули, що по суті я вам говорив, навіть не дивлячись на цей індикатор, тому що він працює з запізненням. Але якщо ми включимо на одній годині, то локально ми могли бачити, що ми спустилися вниз до зони, де вже у нас йде відкуп від наших покупців, плюс у нас вже пішли перші бичі сигнали та розворотня модель. Це вказує на те, що з більшою долею вірогідності локально нас би десь мали розвернути. Що ми по суті побачили? Зараз нас розвернули. Ось тут ми цією японською свічкою закрились повноцінним тілом, а це вказує на силу нашого покупця в моменті. Знову ж таки пішли вверх і практично теж повноцінним тілом закріпилися вище рівня. Знову ж таки вказує на силу нашого покупця. Тому ми ще можемо піти локально вище 0,020703, після чого нас знову ж таки можуть розвернути, якщо ми тут заберемо попередню ліквідність локальну, і підемо ще нижче. Но дивимося знову ж таки на новини, на ринок, на кореляцію із біткоїном і це все аналізуємо. Тому справедливі ціни в подальшому можуть бути набагато вищі. Я не вважаю, що зараз справедлива ціна ноткоїна саме в діапазоні там 2-3 центів. Якщо ми подивимося глобально, де відповідно я би розгружав би позицію і де може бути дійсно справедлива ціна по такому проекту фундаментально та технічно, Я би орієнтувався як мінімум на діапазон ціни 6 центів, на діапазон ціни 8 центів та на діапазон 10 центів. Ну, до 10 центів всього скоріше краще не тягнути свої позиції, тому що там більшість людей будуть розгружати свою позицію, тому краще розгружатися набагато скоріше. Тобто, що таке розгружатися? Продавати ваш актив набагато скоріше 10 центів, тому що там можуть максимально велика кількість людей фіксуватись і одразу ціну різко продамплять вниз. І ви навіть не побачите в моменті і 8 центів. Таке також може бути. Тому на це звертайте увагу. Відповідно, ціна 6-8 центів, як мінімум, є справедливою для такого проекту в довгий період часу, наголошую, не в короткий. Йдемо далі. Знову ж таки, вертаємося до нашого ноткоїна. Справедлива ціна 6, 8, 10 центів, де би я би фіксував би вже частинами сам notcoin. А знову ж таки, якщо набирати позицію на споті, наголошую, не на фьючерсах. На фьючерсах також можна, але спот. То, відповідно, все, що нижче 1,5 цента, є дуже хорошими зонами для покупки ноткоїна. Але, знову ж таки, дивимося завжди за ціною активу, що з ним відбувається на ринку. Якщо подивитися конкретно, що в нас зараз відбувається, в нас є рівень 0,018855. І зараз ми можемо побачити, що в нас тут явно йде консолідація, тобто у нас йде проторговка на рівні. Що потрібно робити на рівні проторговки? Потрібно почекати, поки у вас буде йти консолідація вище, нижче рівня, тобто ми можемо ходити вверх, вниз, вверх, вниз. Саме ось це називається боковий тренд або консолідація, тобто ще наш бічний тренд, після чого в моменті у вас має перемогти одна із сторін, а саме або лонгова, і відповідно вона має відкритися вище рівня, може дотикнутися до нього, але не пробити його. Тоді ми будемо йти вище і наша сторона покупців переможе. Або якщо ми підемо нижче рівня, відповідно закриємося нижче рівня, відкриємося нижче рівня, можемо до нього знову ж таки дотикнутися, можемо ні, закріпимося нижче, то тоді будуть переважати наші покупці. Тому зараз саме за цим рівнем 0,018855 потрібно активно спостерігати, що буде відбуватись. Зараз ви вже можете побачити локально, що ми пішли вище рівня, і відповідно нас ось зараз розвернули. Тобто в моменті тут у нас локально зараз знаходяться сильніші наші продавці. Тому зараз найближчим часом може бути консолідація вдоль ось цього рівня, ось вдоль цього рівня. Після чого, відповідно, потрібно дивитися, яка із сторін переможе, де японська свічка у нас відкриється вище рівня і саме головне нижче рівня і не проб'є його. І тільки тоді ми можемо заходити в одну із сторін і вже відторговувати лонгову або шортову позицію. Раніше би я не заходив зараз в ніякі позиції з надією, а що буде, якщо я купив там по 0,19, що я купив по 0,18, може я продам, відкуплю нижче. Ну, зрозумійте, друзі, одне, я всього-навсього трейдер, маю своє бачення, маю розуміння ринку, я вам його конкретно розказую. Я не можу вангувати, що буде конкретно завтра, тому що я дивлюся, що відбувається в моменті на ринку. В моменті, якщо ми йдемо вверх, я бачу якусь конкретну ситуацію, конкретну формацію, я вам про це говорю. Якщо через годину, через дві, через день міняється ситуація, я дуже швидко міняюся, стаю максимально гнучким. В трейдингу це потрібно робити і потрібно бути такою людиною, тому що якщо ви не будете гнучкими, не будете перевдягатися, як кажуть в народі, то ви на трейдингу почнете дуже великі гроші втрачати. Тому, друзі, потрібно бути гнучким, мати знання, мати базу і тоді розуміти, що ви робите.
Тому для цього нам потрібні рівні, потрібно розуміти, які рівні є, їхні класифікації, відповідно аналізувати ще фундаментальний аналіз, хто за ним стоїть, чи є обновлення якоїсь конкретної інформації, конкретних дій, технічних, інформаційних і так далі. Відповідно, Notcoin – це дуже класний проект, який дійсно прозорий, відвертий, публічний і дає багато можливостей людям. І саме через нього багато людей зайшли навіть і в DEFI UA. Тому, друзі, повноцінно зараз все, що нижче 1,5 цента, дійсно є хорошою ціною для закупки. Знову ж таки, повторюсь, на споті. Ті люди, які зараз сидять в просадці, я би краще би не усередняв би свої позиції, тому що якщо ціна актива різко піде вниз, то у вас потім будуть дуже серйозні убитки, вплоть до того, що ви можете зловити ліквідації. Тому краще цього не робити, не займатися усередненням, тому що в подальшому дуже багато людей втрачають фінанси. Я особисто цей шлях проходив, не рекомендую абсолютно нікому. Тому завжди працюйте зі своїм риск-мані менеджментом, з управлінням своїм капіталом, ризиками і, відповідно, дивіться за своїми стопами і працюйте з ними. Ось такі, друзі, зараз новини, важливі деталі вам розказав. В принципі, по технічному аналізі пройшлися коротко, нічого глобального зараз такого немає. Є конкретні рівні, дивимося, що за цим буде рівнем відбуватися. Після чого, яка одна із сторін переможе, тоді будемо приймати рішення. Обов'язково переходьте на DEFI UA, підтримуйте, підписуйтесь. Всім щастя, всім успіхів!